Холостяк дванадцять в блок, пластика обличчя Наді Дорофєєвої, Лобода свєт нації, фіналісти національного відбору Євробачення дві тисячі двадцять три та корпорація Apple. Чорт забирай, сьогодні у нас дуже багато цікавих та актуальних подій. Не забудь підтримати це відео обов'язково вподобайкою, підпискою на канал, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Обов'язково коментуй це відео для подальшого просування ролика. І взагалі, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського та світового шоу-бізнесу. Я нагадую нашим зірочкам, героям випусків і взагалі глядачам про те, що ми, пліткова спільнота, маємо право на суб'єктивну думку, тож на нас не потрібно ображатись. Беремо інформацію з відкритих джерел. І до того ж, якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві аудиторії. Також в мене є чудова телеграм-спільнота, там вже більше вісімсот підписників. Поступово, але впевнено зростаємо. Обов'язково долучайтесь. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Не будемо витрачати даремно час. Поїхали! Набирайте чай, каву, вмощуйтесь зручніше. Найголовніше, залишайтесь, будь ласка, в безпеці, а ми починаємо пліткувати.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Холостяка Алекса Топольського заблокували в Інстаграм. Чому сторінка Топольського на даний момент не активна, невідомо. Однак напередодні він ще з'являвся у своєму блозі. Буквально вчора розповів, що в С Ш А побився з чоловіком. За його словами, нещодавно він почав працювати моделлю. Якось він стояв на п'ятій авеню і заманював людей відвідати магазин. Тоді він побачив дівчину, яка йому дуже сподобалась, але, як виявилось, вона перебуває у стосунках. І молодому чоловікові не сподобався підкат Топольського, за що він і отримав. Цікаво виходить кар'єра, чувак, який був головним, і поки що є головним холостяком країни, працює на п'ятій авеню зазивалою в супермаркет. Ну, цікаво, цікаво. Взагалі зрозуміти, а чим же займається Топольський і що він вміє насправді. Адже приглядаючи його візитівку акторську, там зрозуміло, що таланта акторського абсолютно ніякого немає. Виживає чолов'яга як може і взагалі немає жодного натяку на історію успішного успіха, про який нам розповідає в кожній серії телеканал С Т Б. Те, що він залицявся до дівчини, мені здається, <laughs> Топольський буде залицятись до кого завгодно, в кого є гроші і брендові речі. Тож Дивна взагалі ситуація. Його інстаграм вже відновили досить швидко. Я нагадую, що переможницею цього сезону являється не Олександра Мудра. Ви дізнаєтесь всі подробиці, я вам розкажу усю, усю, усю правду, абсолютно неочікувану і непередбачувану цього сезону. І взагалі Топольський для мене сумний персонаж, адже ніякої перспективи зростання в нього немає ні на батьківщині в Україні, навіть після воєнного часу, ні в Америці. І взагалі сумно, що він не вибрав Олександру Мудру з однієї простої причини. Ця пара змогла би монетизувати свої відносини на усі сто відсотків. Але про це поговоримо в іншому відео. Ось така новина, заблокували Топольського, розблокували, але від цього Алекс не стане. Не стане селебриті, про якого говорять кожного дня. На жаль, Алекса, твої мрії не стануть реальністю. Йдемо далі. Пластика Наді Дорофєєвої. Але е, треба копати перед історією, значить, Кондратюк нагадав, що п'ятнадцять років тому, чотирнадцятого листопада дві тисячі сьомого року в Голлівуді почалися зйомки безпрецедентного унікального проєкту «Американський шанс», який ви могли бачити на телеканалі один плюс один. дванадцять українських дівчат пройшли кастинги в Україні і полетіли в США змагатись за участь у гурті «Глем». В результаті реаліті-шоу гурт увійшли Надя Дорофєєва, Яна Соломко, Настя Кочетова, Альона Ломакіна та Ірина Журавель. На жаль, Глем так і не розпочав свою концертну діяльність, але зйомки були епічними. Я щось таке пригадую, але це далекий дві тисячі сьомий, там була фабрика зірок, якось було не до дівочого гурту Глем. Цікаво звернути увагу на обличчя Наді Дорофєєвої. п'ятнадцять років тому Надюша виглядала зовсім по-інакшому, і зрозуміла справа, що з часом наше обличчя, риси цього обличчя змінюються. Але прилетіла кітка в директ мого інстаграму і розповіла, що Надя Дорофєєва за кордоном в теплій країні робила декілька пластичних операцій. Тобто те обличчя, яке вона має зараз, це ну, не зовсім справжня історія. І я не знав, як це прокоментувати, тому що, на мій погляд, ну, в будь-якому випадку Дорофєєва виглядає добре. Вона молодчина, вона зараз намагається в умовах воєнного часу якось розвивати свою музичну кар'єру, і за це великий респект, адже ми розуміємо, що заробітку і можливості розвиватись повноцінно як артист в нашій країні немає. Але Надюха не зупиняється, тому команда Горової тут просто Красавці. Єдине, що в якомусь сенсі Надя Дорофєєва дуже прихований персонаж. В принципі, я вважаю, що артист повинен відстоювати свої м- особисті межі, але з іншого боку, зверніть увагу, в жодному ЗМІ не згадувались пластичні операції Надюші. Ну, Надю, я тобі хочу сказати, як то кажуть, твоє тіло, твоє діло, роби, Надюшо, з собою що завгодно, найголовніше, не перетворюйся в якусь кікімору чи чергову Таю Повалій. Як ви вважаєте, Надя робила пластику чи ні? Будь ласка, прокоментуйте, тема цікава. А стосовно гурту Глем, ну, в них не було шансів стати популярними, тому що українки в Америці, тим паче в далекому дві тисячі сьомому, де взагалі жодного розуміння, як працює американський ринок, які там амбіції, взагалі які правила і в першу чергу менталітет, тому все сталося, як гадалося. Тож згодився там, де народився, у випадку, що Еріки Мамеріки, що а, я не Сол... О, я не Соломка зрадниця, я забув, вона ж в Росії розважає росіян, тому <laughs> про Соломку говорити не будемо. І Надька Дорофєєва, яка стала суперзіркою саме в рідній країні.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Час як пісок в кімнаті дим, як у вісні ми знову удвох, але тут одні.
Два незнайомці. Співачка Лобода презентувала україномовну композицію. І ви знаєте, при усій моїй лояльності та симпатії до Лободи, ви про це знаєте, мої улюблені глядачі каналу, в мене післясмак не дуже приємний, якщо чесно. Ось коли ти дивишся україномовний кліп і думаєш, Світу, а що тобі заважало протягом е, шести років випускати україномовну музику? Ми розуміємо, ти була на Росії і так далі, але можна ж було підтримувати зв'язок з Україною. Так, наприкінці двадцять першого року ти випустила україномовну композицію «Інді-рок». До речі, пісня мені не відразу зайшла, я таки послухав, думаю, що це взагалі за діч, навіщо це все, не цікаво, а пісня не насичена якимось сенсом. А з іншого боку, коли переслухав, просто закохався і нині слухаю цю композицію. А, мені цікаво, як надалі Лобода буде вибудовувати свою музичну кар'єру. Адже з одного боку, якщо ти вже берешся за україномовний контент, будь добра, випускай свої пісні кожні два місяці українською. З іншого боку, в тебе російськомовна аудиторія, і ем, тут у нас е, Казахстан, Вірменія і так далі. Не кажучи про мігрантів, російськомовних мігрантів по усьому світу. Я думаю, що Лобода буде робити свою кар'єру паралельно україномовною і російськомовною. Тобто російською мовою у нас буде усе, що розраховано на російськомовного слухача, а україномовні пісні будуть йти виключно в український простір. Але при цьому я дуже сумніваюся, що українські телеканали та радіостанції візьмуть в ефір цю композицію, адже до сих пір Світлані не простили історію з маленькими людьми. Подивимось. Не знаю, в моєму серці поки що немає місця для композиції «Два незнайомці». Йдемо далі. Хто дивився кліп, прем'єру пісні, кому подобається, не подобається, напишіть, будь ласка. І зараз ми з вами переходимо до фіналістів національного відбору. Вже сімнадцятого грудня ми дізнаємось, хто переможе і поїде на Євробачення, але, як я казав в своїх роликах, я дуже співчуваю переможцю, адже е, потоплять після перемоги України двадцять другого року, двадцять третьому десь там далеко в рейтингах загубиться наша ненька. Значить, дивіться, у нас до фіналу пройшло десять артистів, серед яких е, Тутон, Анджеліна, Демчук, Вася Демчук, Фінка, Джері Хейл, співачка Круть, Мойсей, Оу Sound System, Тембер Бланш і Творче. Серед тих, кого я хоча б знаю і розумію, це Вася Демчук. В нього неймовірний тембр голосу, класний чувак, але а, мені здається, цей артист наразі ще в пошуку себе. У Фінка, якщо я не помиляюсь, розважальний контент. Джері Хейл, зрозуміла справа, Круть. Ну, цікава артистка, унікальна, але чомусь після Євробачення, коли вона вже приймала участь у нацвідборі, якось не склалась кар'єра, тож подивимось, хто такий Мойсей, O Sound System, Тембер Бланш, взагалі не маю будь-якого поняття. Творчі, творчі, яскраві, класні, е, можливо, пройдуть, але мені чомусь здається, що все ж таки по великому блату, договорніку, а ми розуміємо, що по першу чергу Суспільне — це все ж таки про перемовини між дядями і тьотями, які товаришують, і тут не йде зараз мова про абсолютний талант, це тільки якщо не відбудеться гучних розбірок в медіа, то в будь-якому випадку Суспільне буде просувати свого кандидата. І я чомусь впевнений, що в цьому році поїде все ж таки Джері Хейл, яка вже намагалась. Я не вважаю Джері Хейл суперкрутою, так, талановита дівчина з яскравим репертуаром, інколи вистрілює і дає абсолютні хіти, але чогось такого унікального в ній я не бачу. Для мене це абсолютно посередня співачка. Міша Ясінський, який її просуває, просував, Вони, здається, розійшлись. Дуже правильно підготував дівчину до дорослого життя у світі шоу-бізнесу. Тому, я думаю, все ж таки був договорняк. Не можу стверджувати на сто відсотків, але в мене є таке відчуття, що команда Джері Хейл вже домовилась із організаторами Суспільного, що саме Джері Хейл будуть тягнути і будуть намагатися зробити усе задля того, аби глядач голосував саме за Джері. Ну, подивимось, яка буде пісня. Ми пам'ятаємо її нацвідбір, композиція «Vegan». Це було просто... <clears throat> А, дівчинка виросла за ці декілька років, можливо, запропонує нам щось цікавіше, ніж веган. Ваші версії, хто поїде, чи це буде чесним голосування, чи все ж таки Суспільне зафакапиться і все ж таки будуть просувати свою кандидатуру, як це було із Аліною Паш. Будь ласка, напишіть в коментах, цікаво почитати.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
І на завершення хочу філософську думку закинути стосовно Apple. Я обожнюю цей бренд, в мене абсолютно уся екосистема Apple, але iPhone чотирнадцять, чотирнадцять плюс, який взагалі нічим не відрізняється від тринадцятого, звертається виробництво, кількість виробництва одиниць саме цієї лінійки Apple. І мені дуже сумно, адже Стів Джобс, засновник корпорації Apple, це справжня легенда, це та людина, яка задала вектор розвитку взагалі технологій у світі, мобільних технологій так точно, і комп'ютерних. Але спадщину, яку залишив Стів Джобс, на жаль, повністю знищують сучасним маркетингом і погонею за грошима. Ми бачимо, що за останні три роки Apple нічого нового не пропонує своєму користувачу. Ну, в будь-якому випадку все має свій кінець. Ми пам'ятаємо корпорацію Nokia, яка здавалась просто незнищенним титаном у сфері мобільних technologies, але розпалися. І мені здається, що Apple протримаються, можливо, ну, років десять-п'ятнадцять, і потім з'явиться щось новеньке. У кого iPhone, напишіть, будь ласка, чи обожнюєте техніку Apple, чи є сенс змінювати техніку, і чи взагалі на часі думати про дорогі гаджети в умовах воєнного стану. Цікава ваша думка, будь ласка, напишіть. З Apple чотирнадцять, чотирнадцять плюс можна попрощатись, адже немає попиту. Навіть процесор, блін, залишився минулорічний, тобто це нічим не відрізняється від е, тринашки. Ну, коротше.
Ах, просто хотів цим поділитись, адже являюсь фаном Apple. Ну що ж, друзі, ось такі у нас новини, плітки сьогодні. Дякую за перегляд. Не забудь підтримати вподобайкою, коментарем, підпискою на канал. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic. Слава Україні! Разом до перемоги і до зустрічі вже завтра.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.